У цьому відео ми розглянемо паралельні прямі і інші прямі, що їх перетинають, які ми називаємо січними. Перш за все, давайте подумаємо, що таке паралельні прямі. Згідно одному з визначень, який, я вважаю, гарно підходить до цього відео, це дві прямі, які лежать в одній площині. Коли я кажу площина, то маю на увазі плоску двомірну поверхню, таку як цей екран. Тобто цей екран – площина. Це дві прямі, які лежать у одній площині, які ніколи не перетинаються. Значить, ця пряма, я намагатимусь малювати її якомога краще. Ця пряма продовжується і далі у цьому напрямку. І давайте я намалюю іншим кольором. Ось ця пряма і ось ця пряма, вони є паралельні. Вони ніколи не зможуть перетнутися. Якщо я намалювала їх достатньо ровно і вони продовжуються точно в одному і тому ж напрямку, то ніколи не зможуть перетнутися. А якщо ви хочете побачити, які прямі не є паралельними, я намалюю ось таку зелену і, скажімо, рожеву прямі. Вони не паралельні одна одній, вони чітко перетинаються у якійсь крапці. Значить, ось ці дві прямі паралельні. Іноді це позначається, іноді малюють стрілочки ось такі, які спрямовані в одну і ту ж сторону, щоб показати, що дві прямі паралельні. Якщо ми маємо декілька паралельних прямих, можна поставити дві стрілочки тут і там. А вже ж, це не так важливо. Значить, ці дві прямі не перетинаються. Тепер нас цікавить, що відбуватиметься, коли ці дві прямі перетинуться третьою прямою. Давайте я намалюю третю ось тут. Ця третя пряма, яка перетинає дві паралельні прямі, називається січною, тому що вона перетинає паралельні прямі. Коли у вас є січна, яка перетинає прямі між кутами, які утворені січною, утворюється цікавий взаємозв'язок. Це часто використовується у стандартних тестах у якості базових завдань з геометрії, тому дуже важливо у цьому розібратись. Перш за все, необхідно зрозуміти, що якщо ці прямі паралельні, то відповідні кути будуть рівні. Що я маю на увазі, коли кажу відповідні кути? Коли фіалкова чи пурпурна пряма перетинає жовту пряму, утворюються чотири кути. У вас є тут кут, який я визначив зеленим. У вас є ось цей кут. Давайте я намалюю його помаранчевим. Ось цей. А ось тут я намалюю його відтінком зеленого. Ще який у нас є кут? Ось тут є кут. Я його намалюю ось таким кольором.
І ще у нас є кут, я його бусковим намалюю, мабуть, або блакитно-бусковим. Ось наші чотири кути. Коли ми говоримо про відповідні кути, то говоримо, наприклад, про ось цей зелений правий кут, який відповідає правому верхньому куту ось тут. І я могла б намалювати його таким самим зеленим кольором. Давайте я це зроблю. Ці два кути називаються відповідними, і вони дорівнюють один одному. Я напишу це цифрами. Якщо цей кут дорівнює 70 градусів, то цей кут також буде дорівнювати скільки 70 градусів. Якщо ви захочете побачити це на практиці, наприклад, перехрещуючи зубочистки чи ще щось, і почнете змінювати напрямок цієї січної, то побачите, що ці кути зовні виглядають як рівні. Давайте я намалюю інші паралельні прямі, щоб показати більш яскравий приклад. Ось тут я це зроблю. Отже, у мене є дві паралельні прямі. Давайте я намалюю січну, яка утворює менші кути. Ось цей кут виглядає таким же чином, як і ось цей. Це відповідні кути, і вони будуть рівні. Ось тут ми бачимо, що ці праві верхні кути, що обидва перетинання рівні. Те ж саме можна сказати і щодо інших відповідних кутів. У цьому прикладі цей кут, лівий верхній кут, буде дорівнюватись куту ось тут. А цей лівий ніжний кут буде дорівнювати ось цьому куту. Якщо цей кут дорівнює 70 градусів, то і цей буде дорівнювати 70 градусів. Нарешті ці два кути будуть дорівнювати один одному. Відповідні кути, давайте я це запишу, відповідні кути рівні. Відповідні кути рівні. Це відповідні кути. Цей і цей, цей і цей, і цей, і ось цей. Окрім відповідних кутів, є ще одна група рівних кутів. Іноді їх називають вертикальними, а іноді протилежними. Якщо ми візьмемо ось цей кут, вертикальний або протилежний йому буде кут ось тут. Вам слід пройти через точку перетинання. Це ось цей кут. Він буде дорівнюватись ось цьому, він буде протилежний. Мені подобається слово протилежний більше, ніж вертикальний, тому що кут не завжди може бути у вертикальній площині, іноді він може бути у горизонтальній площині. Але іноді ці кути називають вертикальними. Протилежні або вертикальні кути також дорівнюють один одному.
Якщо ось цей кут дорівнює 70 градусів, то цей кут також буде дорівнювати 70 градусів. Це цікавий момент. Якщо цей кут дорівнює 70 градусів і цей дорівнює 70, то чому буде дорівнювати ось цей кут? Чому б не дорівнював цей кут, він буде також дорівнювати цей, тому що ось це те ж саме, що і оце. А ось це те ж саме, що і оце. Останнє, що вам слід зрозуміти, це співвідношення між цим помаранчевим кутом і ось цим зеленим кутом. Ви бачите, що коли ви складаєте ці кути, то у вас виходить півкола. Якщо ви почнете ось тут, потім пройдете зелений кут, а потім жовтий, ви зробите півкола, яке дорівнює 180 градусів. Тобто сума зеленого і помаранчевого кутів повинна дорівнювати 180 градусів. Ці кути називають суміжними. Ми вже це робили у відео про суміжні кути. Ви повинні зрозуміти, що вони утворюють єдине ціле – півкола. Якщо цей кут дорівнює 70 градусів, то цей помаранчевий кут дорівнює 110 градусів, тому що їхня сума повинна бути 180 градусів. Якщо ось цей кут дорівнює 110 градусів, то що ми знаємо про цей кут? Що він є протилежним або вертикальним до кута 110 градусів, значить він також дорівнює 110 градусів. Ми також знаємо, що цей кут відповідає або дорівнює цьому, значить цей кут також дорівнює 110 градусів. Ми можемо сказати, що цей кут дорівнює 70 градусів, а цей суміжний з ним, то їхня сума дорівнює 180. Тобто ви можете знайти цей кут ось таким чином. Ви також можете сказати, що цей кут дорівнює 110 градусів, і відповідно йому кут також буде дорівнювати 110 градусів. Або ви б могли сказати, що цей кут суміжний з цим, тобто 70 плюс 110 дорівнює 180. Відповідно, є багато шляхів визначити, який кут чому дорівнює. У наступному відео я дам вам різні приклади цього, щоб ви зрозуміли, що якщо ви знаєте, чому дорівнює один з кутів, то ви можете визначити всі інші. Bye!